Прекрасні мої дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас домашнє кардіо. Без стрибків, без бігу. Можна робити всім, хто має важелі ноги, хто має бажання пересуватися більш-менш активно, у кого є бажання, наміри підтримувати активність у своєму прекрасному тілі. І у нас буде три вправи. Кожну вправу ми будемо робити по 10 разів на кожен бік. Десь там буде ще і рахунок 5, третя вправа, але проте окремо. І я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Я вас завжди запрошую. Приєднуйтесь, тренуємося разом, робимо це на здоров'я і задоволенням. А наші три вправи по 10 разів ми будемо робити зі мною два сети. А ви самі знаєте вже, можете поставити мене на паузу і зробити навіть більшу кількість разів. А також, що стосовно підходів сетів, ви можете промотати на початок і зробити ще додатково стільки сетів, скільки вам потрібно. Але завжди питайте своє тіло, чи воно дійсно вам потрібно і буде корисно. Все, перша вправа у нас, ми будемо робити хлопки і підіймати ноги почергово праву і ліву. Ось таким чином. Тобто хлопок ми будемо робити під ногою. Зверніть увагу, будь ласка, стопа у нас дуже такою керуємою сокірочкою, керуємо нами, тобто не просто є, не висить, а саме навіть якщо ми підіймаємо, коли ми підіймаємо ногу вгору, у нас все одно стопа якби на чомусь стоїть. Так ми більш вмикаємо м'язи, так ми більш керуємо нашим тілом, так ми більш втрачаємо енергію. Все, поїхали. Кожна нога по 10 разів. Перша вправа працює. 1, 2, 3, 4, 5. Вище ногу. 6, 7, 8, 9, 10. Я вам скажу, що тут також активно буде працювати плечовий пояс, якщо ви енергійно хлопаєте і не відбиваєте собі зап'ясток, а рух вмикаєте прямо аж від тулубу, від грудної клітки. У вас активно працюють також руки. А у нас вже друга вправа. Ми будемо робити ось такий не дуже амплітудний, тобто у нас немає зараз цілі сісти, не дуже амплітудний присід.
Але все ж ми будемо згинати коліна, відкроковувати в бік, і в цей час ще будемо додавати, також працює додатково на витягування і тулуб, і плечовий пояс, ось такий рух в бік рукою. Один бік і інший бік. Якби ви сідаєте на якийсь дуже високий стілець, на барний стілець, наприклад, звертаємо увагу, ми це згинаємо коліна, коліна працюють, ноги працюють, але ми не робимо це навантаженням в коліна і падінням тіла вперед. Ми все одно на наш високий стілець сідаємо сідницями, стегна працюють і якби, да, от стілець ще хтось і може бути, прибирає від нас, а ми все одно хочемо сісти, але він високий, тобто не треба амплітуда. Поїхали, також працюю 10 разів. 1, 2, видих можна, і видих, 3, 4, по центру присідаю, 5, 6, 7, швидкість тримаємо, 8, один бік інший, 9, стопи паралель, чітко, і 10. Коли у нас зупиночка, перед наступною вправою я вам щось там говорю, ви можете підтримувати рух, щоб енергія нікуди не прибиралася від вас і ось так пересуватися. А в нас вже третя вправа, і тут ось рахунок 5 вимальовується. Що ми будемо робити? Ми також будемо просуватися в бік, якби ми щось перекроковуємо і рахувати 5 кроків на однієї стороні, а потім на іншу. Як це виглядає? Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І коли ми перекроковуємо, ми якби реально щось, якусь купу, можливо, да, ми не хочемо її торкнутися, і нам прям дуже амплітудний рух зробити ногою. Також у нас буде 10 в один бік, 10 в інший, але там ми ще по 5 крокуємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Один. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Два. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, три. Звертаємо увагу, як я працюю руками, тулубом. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Рахую 6, 4, 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім. 4, 5. Ще, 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 ще. 8.
3, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5, 9. 3, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5, 10. Є перший сет. Пересуваємося. Ще тут дуже приємно витягнутися і зняти навантаження, струсити руки і також зупинитися і струсити ноги в різні боки, вперед-назад, як варіант. Зробили. І вже поїхали. Перша вправа, другий сет. Що ми робили? Ми робили хлопки. Починаю з іншої ноги для того, щоб акценти розподіляти по-різному, і щоб мої мізки весь час працювали. Також поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вже думаємо, думаємо, яка наступна вправа у нас на високий стілець. Нам треба присісти і ще довитягнутися. Плечовий пояс працює також супербонусом у всіх трьох вправах. І також кор. Поїхали. 1. Видих можна. І видих, як варіант. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Задоволення і посмішку. 8. Дихаємо обов'язково. 9 і 10. Пересуваємося. І вже чекає третя вправа. Також з іншої сторони починаю, щоб мізки працювали. Рахунок 5 у нас на підході. Поїхали. Перейшли щось, да, отаке високий. Раз, два, три, чотири, п'ять було. 2, 3, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5, 2. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5, 3. 3, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5, 4. 3, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Половина була вже. 6 вже. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5, 7. 3, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5, 8. 3, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5, 9. 3, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. Я зроблю один бонус на всяк випадок, якщо я збилася. Пересуваємося, дихаємо, прекрасні мої, ми вже маємо два сети, струшуємо навантаження, струшуємо навантаження. З рук струсили, з ног також такі собі кіки.
І були стрибки, не були стрибки, був біг, не був біг, але ми активно пересувалися, і тому трошки отак помасажувати свої прекрасні коліна. Чому б ні? І також можна тримайтеся опори, якщо треба, ось так дотягнути і заспокоїтися на балансі, да, якщо тримаєтеся такий не дуже тяжкий баланс внутрішній, і дотягнути передню частину ноги. Ось так, биренько ставте мене на паузу, або спочатку промотуйте, якщо вам треба бонус. А я пішла для вас записувати ще додаткові тренування і, можливо, також цікаве щось таке в плані кардіо. Тож, до зустрічі на килимку або без нього, в будь-якому випадку на тренуванні нашому. Ваші вподобайки – це дуже приємно і прекрасно, і необхідно для просування цього відео і мого каналу. Тож запрошую, ставте, будь ласка, і в коментарях я вас також чекаю. До зустрічі!